Аби школярі краще були обізнаними у питаннях ВІЛ-СНІДу, 10-й навчально-виховний комплекс до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом серед своїх вихованців днями провів інтерактивну гру «Маршрут безпеки».
Це інтерактивна інформаційна навчальна гра, яка націлена на питання відновлення репродуктивного здоров'я, профілактики вірусу імунодефіциту людини, синдрому набутого імунодефіциту та інфекцій, які передаються статевим шляхом.
Відвідуючи кожну з п'яти станцій, група старшокласників отримувала корисну для себе інформацію.
Предлагаємо дітям, щоб вони розташовували малюнки до відповідності до їх ймовірності зараження. Зелений – це низький ризик зараження ВІЛ, жовтий – це середній ризик зараження ВІЛ та червоний – високий ризик зараження ВІЛ.
Укус комахи – це низький ризик інфікування, так як у комахи дуже мала кількість речовини, яка передається в організм людини.
Відвідувачі станцій повинні були самостійно визначити ступінь ризику інфікування ВІЛ, і в них це непогано вийшло, стверджують ровесники. Якщо школярі уникатимуть ризикованих ситуацій, зможуть зберегти власне здоров'я.
Ми хочемо донести до наших учасників всі шляхи інфікування ВІЛ-інфекціями, щоб вони запобігали цього та знали звичайні правила безпеки. Адже кожна людина сама несе відповідальність за своє здоров'я та безпеку.
Якщо знати ймовірні шляхи передачі ВІЛ-інфекції, то з цією людиною можна прекрасно спілкуватися, дружити.
Это очень хороший способ для того, чтобы показать им и рассказать это, то есть, как бы, чтобы они, знаете, не пугались этой информации.
Це дійсно є корисним, коли саме учні розповсюджують інформацію стосовно ВІЛ-інфекції. Вона для учнів є краще запам'ятовується і з цими знаннями вони йдуть якби народи можуть розповсюджувати цю інформацію.